Дорогі друзі, отримала посилку з препаратами компанії Доктор Нона. Це все ваші замовлення. Дочекалась нарешті Україна довгоочікуваних препаратів з Ізраїлю. Це корисний препарат Супсин. Вживають при дисбактеріозі кишківника, відновлюється мікрофлора кишківника, застосовують при дискінезії жовчно-вивідних шляхів, ліквідується застій жовчі. В післяопераційному періоді дуже зручно, так як це легенький супчик. І в складі особисто вітаміни А, вітаміни групи Б, С, Д, тобто повний комплект на всі випадки життя. Також застосовують супсин і в програмі зниження ваги. Він дуже ефективний при атеросклерозі, зменшується утворення холестеринових відкладень. І якщо поєднати з препаратом Равсин, ось він теж є в коробочці, то можна і відійти від прийому статинів. Статини будуть зайві. Далі напій шокосин, вітамінізований та дуже смачний шоколадний напій для дорослих та дітей. У складі вітаміни групи А, вітаміни групи Б, в тому числі В9, це фолієва кислота, вітаміни С та Д. Його із задоволенням п'ють діти. При ньому помітно покращується пам'ять і відновлюється успішність у школі. Рекомендовано також шокосин і для дорослих замість кави, оскільки діє він не так різко, як кава, а ясність думки і сил додає більше. Шокосин добре вживати і літнім людям, так як він знижує ризик тромбів, інсультів та тиск стає стабільнішим. Препарат Ньюсин. Ось він. Препарат Ньюсин – заспокійливий засіб, нормалізує роботу всієї нервової системи і в наш час необхідний кожному. Також у посилочці є препарат Фаза 9. Це базовий препарат для відновлення щитоподібної залози та всієї ендокринної системи. Дякую, друзі, що користуєтесь препаратами доктор Нона та прислухаєтесь до моїх рекомендацій та порад. Ви отримаєте часточку здоров'я та часточку моєї турботи про вас. А ви бажаєте зробити замовлення? Тоді пишіть в коментарях.